Що не так з мангою українською? У азбуки лучше, я бачив аніме по цій манзі, воно не цікаво, відповідно, манга не цікава, я її читати не буду. Я лучше буду читати на русском что-то нормальне. Ціна на кожен том трішки кусається. Манга, від якої у мене не було взагалі ніяких очікувань. Коли вже буде людина бензопила? Друзі, всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Повернення на YouTube після невеличкої, як на мене, перерви. Тому велике прохання додивіться це відео до кінця, щоб YouTube його краще просував. Погнали!
Okay, let's go.
Отже, що не так з мангою українською? Як на мене, відповідь проста, бо мені здається, що аудиторія просто не хоче приймати те, що не піддалося хвилі загального хайпу. Я в своєму тіктоці зробив вже не одне відео про мангу українською і постійно читаю одні й самі коментарі на кшталт: «Чого ти вирішив, що вона цікава?», «Я лучше буду читати на русском что-то нормальне», «Коли вже буде людина бензопила», «У азбуки лучше» і так далі, і так далі, і так далі. Чесно, після таких коментарів хочеться зробити так. В голові до сих пір не вкладається те, що люди не хочуть відкривати для себе щось нове. Ну, це як з серіалами. Наприклад, всі чули про серіал «Офіс», але ніхто не чув про серіал «Парки та зони відпочинку», який нічим не гірше за «Офіс», а місцями навіть краще. Тому сьогодні я хочу поговорити про мангу від українських видавництв, що у кого є цікавого, і я впевнений, що ви обов'язково знайдете щось собі до душі.
Ти читаєш Біблію, Рінго? Нерегулярно, ні.
Одразу слід зазначити, що я вам розповім не про всю мангу українською мовою, адже мені фізично не вистачає часу прочитати все, тому, будь ласка, напишіть в коментарі, що мені потрібно прочитати в першу чергу. Отже, почати це відео мені б хотілося з видавництва Мольфар Комікс. В арсеналі цих чудових людей з Хмельницького є аж 5 тайтлів. Інша, Демічан, Блам, Книга магії з нуля та можна предзамовити, що правильно, <laughs> Академію відьмочок. Тут тобі і фентезі, і детектив, і наукова фантастика, і комедія, пригоди. Погодьтесь, що вже є з чого обирати.
Ніхуя собі.
Про книгу магії з нуля я вже робив окреме відео, тому ви можете з ним ознайомитися, ще краще піти і прочитати, адже манга дуже цікава.
Nice.
Щодо цього видавництва, я читав багато коментарів по типу: «Блін, я бачив аніме по цій манзі, воно не цікаво, відповідно манга не цікава, я її читати не буду». Гайзи, ну come on, ну я ж не один чув вираз, який звучить «в книзі було краще».
Goddamn right.
Це правило закономірно і до манги. На прикладі книги магії я можу з певненістю сказати, що читається вона легко і вона вас обов'язково затягне. За вечір спокійно прочитаєте 3 томи і, як я, будете чекати на четвертий просто з нетерпінням. Тому раджу вам уже бігти у книгарню і шукати цю мангу від мольфарів, тому що, повірте, вона дійсно того варта. Друзі, хочу сказати велике дякую патронам, які, не дивлячись на паузу, все одно залишились зі мною. Вас аж двоє, тому величезне вам дякую. Ну, а якщо ви бажаєте підтримати канал, всі посилання, номери карток в описі. Буду старатися робити для вас більше контенту та робити його якісніше. Дякую.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім бажаю щастя і любові.
Далі хочу звернути вашу увагу на видавництво Мальопус. Особисто я познайомився з ними 1,5 роки тому на київському комік-коні, адже в них є класна енциклопедія консолей та величезна кількість коміксів про Марвел. Манга також не оминула їх стороною. Станом на сьогодні у Мальопусів є 3 тайтли: «Остання подорож дівчат», «Пророцтво» та «Шлях домогосподаря». Якщо перші два можна зараз тільки предзамовити, то перший том «Шляху домогосподаря» вже можна придбати. Скажу відверто, я ще не встиг її прочитати, але сеттинг цієї манги мені дуже сподобався. Колишній якудза, який натворив багато злочинів у кримінальному світі, вирішує зі всім зав'язати та розпочати своє життя професійного домогосподаря. Як мені здається, це чудова затравка для чудової комедії.
もっと角んとこ勝ち込まんか。
У цієї манги є своя аніме-адаптація, відгуки про неї дуже хороші, тому я вже не можу дочекатися, щоб її прочитати. Мальопуси, зв'яжіться зі мною.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
У Тіктоці я читав багато коментарів по типу: а ось у видавництва гімно тверда палітурка, тому у них манга краще. <laughs> Окей, жартую. Люди, які пишуть ці коментарі, навіть не знають, що таке палітурка.
Не понял.
Але якщо ви вже шукаєте щось важке, чим можна прибити якогось вусатого таргана, хочу звернути вашу увагу на видавництво mimir media. Раніше відоме як Північне Сяйво, це видавництво робить дійсно круті манги та манхви. Дуже хочу звернути вашу увагу на манхву, яка називається «Тільки я візьму новий рівень». Якщо говорити про саму книжку, то, як на мене, це справжній витвір мистецтва. Красива, блискуча, повністю кольорова. Ну, краса ж.
Якщо ви, як і я, хочете зібрати власну бібліотеку, то повірте, ця манхва обов'язково знайде місце у вашій колекції. Короткий опис цієї манхви особисто мене дуже зацікавив. Одного дня у світі почали відкриватися портали, що ведуть до інших вимірів, населених різноманітними монстрами. Водночас у деяких людей з'явилися надзвичайні здібності, що дозволяють протистояти небезпечним створінням, які загрожують вторгненням у наш світ. Таких людей називають мисливцями. Комбінація крутого фентезі та класно зробленої книжки дарують просто неймовірні емоції від читання. Справедливо буде зазначити, що ціна на кожен том трішки кусається, але і виходять вони не кожен день, тому можете спокійно робити собі такі подарунки на свята.
Святкує свій день народження сьогодні чудовий хлопець Ілля. І зараз його вітають найкращі друзі.
Ну і на солоденьке, звичайно ж, видавництво «Наша ідея». Це саме те видавництво, яке відкрило для мене мангу українською мовою і колись розпочало мою колекцію. Якщо я не помиляюсь, то на сьогоднішній день «Наша ідея» пропонує своїм читачам 12 різних манг, в загальному десь 40 томів.
Найкраще у мені те, що мене багато.
Як на мене, флагманами в їх арсеналі можна вважати 4 тайтли: «Токійські месники», «Сага про Вінланд», «Хочу з'їсти твою підшлункову» та, звичайно, «Сталевий алхімік». Усі вони мають мега успішні аніме-адаптації, тому окремої реклами, як мені здається, їм не треба. Я б хотів звернути вашу увагу на мангу, яка не така розпіарена у світі, але яка, як на мене, має величезний потенціал сподобатись широкій аудиторії.
Popular. You're gonna be popular.
Оранж – манга, від якої у мене не було взагалі ніяких очікувань. Скажу відверто, я її придбав лише тому, що у мене був величезний кредит довіри до видавництва, і чесно скажу, я не пошкодував. Сюжет нам розповідає про школярку Нахо, яка отримала лист від себе з майбутнього, в якому вона написала: «Я хочу, щоб ти не повторювала моїх помилок». Саме з цього моменту починається історія спасіння хлопця на ім'я Кекеру. Я прочитав перший том на одному диханні в Інтерсіті Львів-Київ і вже дуже сильно чекаю на другий том.
I mean, it's all right. Like,
Ательє чаклунських капелюхів. Ну це прям вау! Це яскравий приклад того, що не треба судити про книгу за обкладинку. Ну, в даному випадку про мангу. Спершу може здатися, що це звичайна дитяча історія, але ні, з самого початку на нас чекає дуже крута зав'язка, під час якої головна героїня Коко втрачає свою матір.
Далі її мотивація дуже проста. Вона готова на все, лиш би повернути свою матір, і заради цього вона вступає в невідомий, але такий омріяний для неї світ магії. Ця крута пригодницька манга точно не залишить вас байдужим. Станом на сьогодні є вже 6 томів, тому є що читати.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
І мій особистий фаворит – манга «Кохання на кінчиках пальців». Олег, але ж це для дівчаток. Ні, тут не погоджусь. Хоча манга написана в жанрі шоджо, цільовою аудиторією дійсно якої є дівчата, мені, як читачу, дуже цікаво спостерігати за розвитком персонажів та їх стосунків. Дівчина Юкі, яка має вади слуху, знайомиться з хлопцем на ім'я Іцуомі, який дуже любить подорожувати. Ну і, звичайно, вона хоче з ним зблизитись, а Іцуомі такий наче і не проти, але не все <laughs> так просто. В коментарях в Тіктоці цю мангу часто порівнюють з формою голосу, але це абсолютно інша історія. Тому, якщо ви бажаєте почитати щось романтичне, надихаюче та захоплююче, «Кохання на кінчиках пальців» – це крутий вибір. Кінчики пальців. <laughs> Друзі, я вам розповів лише про невеличку частину тієї манги, що я прочитав, тому якщо бажаєте прослухати ще про якусь, обов'язково напишіть в коментарі, я їх всі читаю, нове відео буде, якщо вам це цікаво.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Ну і, звичайно, конкурс. Я колись обіцяв, я своїх слів дотримуюсь, коли на каналі Червона Панда буде 2000 підписників, я обов'язково серед вас розіграю декілька томів якоїсь прикольної манги. Станом на сьогодні вас 1940, лишилось всього 60, тому скиньте це відео своїм друзям, поширте і зробимо українське аніме YouTube трішки більше, трішки краще. Ну і, звичайно, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було цікаве. Нові відео незабаром, тому, друзі, лайки, коментарі, підписка, і все буде чудово. Всім папанда, до нових зустрічей, бувайте!